Чому, в якому б ми народі не жили, ми одразу розпізнаємо коня, лева чи лисицю? Чи може це бути пов'язано з тим, що ще в Едемському саду Адам дав імена всім тваринам? Отже, чому ми так добре розпізнаємо тварин? Уявіть собі, людина з Африки, європеєць чи мешканець Азії, усі ми, побачивши коня, не сплутаємо його з лисицею чи собакою. Так само ми безпомилково впізнаємо лева, слона чи навіть маленького горобця. Це універсальне розуміння, яке, я вірю, закладене у нас самим Богом. Біблійний контекст, Адам та імена. У книзі Буття, розділ 2, вірші 19-20 написано: «І привів Господь до Адама всіх польових звірів і всіх птахів небесних, щоб побачити, як він їх назве. І як Адам назве кожну живу душу, так і буде їй ім'я». Це не просто гарна історія для дітей. Цей момент показує глибоку істину. Бог дав людині здатність пізнавати творіння, розуміти його суть і давати йому значення. Ім'я тут – це не просто слово, це вираження глибокого розуміння сутності. Приклади тварин. Кінь. У всіх народів кінь символізує силу, швидкість і вірність. Навіть якщо слово різне, ми одразу розуміємо, про кого йдеться. Лев – цар звірів. У Біблії лев символізує мужність і силу, а також Ісуса Христа, лев з коліна Юди. Голуб – символ миру та Святого Духа. Змія часто асоціюється з обманом, підступністю ще з часів Едему. Вівця – символ слухняності, довіри і образ Божого народу. Ці приклади показують, що у кожної тварини є закладений глибинний образ, архетип, який ми всі інтуїтивно відчуваємо. Можливо, саме через завдання Адама ми отримали цей код розпізнавання світу. Навіть після змішання мов у Вавилоні поняття про тварин залишилися зрозумілими. Бог зберіг у людстві цю здатність бачити створене ним і розуміти його. Коли ми бачимо коня, ми не плутаємо його з лисицею, бо в нашій душі ще від часів Едему закладене правильне розуміння кожної істоти. Це нагадує нам про наше покликання не просто називати, але розуміти, любити і берегти все створене Богом. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, ставте подобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру та до зустрічі в наступних ефірах.